І так, хто увійде у ваше життя і з яким посланням? Дивимося, хто увійде у ваше життя з посланням. Я хочу сказати, що тут більше кармічна, кармічна енергія, і тут більше з вами спілкуються ваші вищі сили через, власне, розмову внутрішню сама з собою. У вас дуже багато зараз відбувається внутрішніх діалогів, і вам потрібно, це потрібно для того, щоб навчитися чути себе. А, яке послання, інсайт ви отримаєте? Те, що ви тікаєте від щастя, те, що ви тікаєте від самі від свого щастя, те, що ви не готові впустити в своє життя любов і щастя, таке, яке ви чекаєте, яке ви хочете. І хочеться тут сказати, що ви знаходитеся на якихось таких емоційних качелях, які не дозволяють вам зрозуміти, що якщо ти бажаєш чогось, просто іди в те, навіть якщо тобі страшно. Оцей інсайт, він зовсім скоро до вас прийде, для кожного по-своєму. І я думаю, що, можливо, після цього інсайту ви зустрінете того істинного довгоочікуваного чоловіка. Да буде так, пишіть в коментарях.